Доброго мирного вечора. <clears throat> До нас приїхала в нашу лялькову сім'ю ось така чарівна лялечка від компанії Disney. Дуже-дуже красива. Зараз дочекаюсь донечку, бо це її частинка подарунка на Новий рік. І будемо розпаковувати. Швиденько покажу вам огляд. Ми вже відкріпили лялечку з боксу. Хочу вам її показати. Вона досить така чарівна дівчинка, в неї вставні очі акрилові, а, така зачіска афро. Прям в неї таке курчаве волосся, обідочок. Дуже прикольний аутфіт. Такий джинсовий комбез, кофтиночка. Дуже таке все охайненьке, дуже приємно. І ось в неї таке взуття. Цікаво, кому воно ще підійде. До речі, взуття досить вільне, якщо ось без носочка, то воно прям таке, знаєте, спадає. От, треба буде подивитись, яке взуття їй може ще підійти. У мене там у донечці є скриня з ляльковим взуттям. От. В неї шарнірні ніжки. От. Шарнірні ручки в ліктях, в кистях. І ще в неї отак от бедра, а тулуб в неї цільний. Голівонька, ну, трішечки наклоняється. Дуже симпатична дівчинка. До речі, ми відкрили, <laughs> найперше відкрили цей сюрпризик. Зараз ми її поставимо. І в цьому сюрпризику у нас попалося ось такі пригощання. Зараз я вам відкрию, швиденько покажу. Тут з кожною лялечкою можуть бути різні сюрпризи. От. Такі Дісней в стилі Дісней смаколики, в стилі Мікі Мауса. Щось засвічує трішечки. От. Дуже симпатично. Ось, і такий сам по собі такий, така повітряна кулька. От. Така, можна з нею фотографувати інші іграшки, буде дуже цікаво. Ну і ось такі пригощаннячка. Вони дуже пасують цим лялечкам. Прикольно. Далі тут що у нас в коробочці, ми баж... я зараз ось поближче вам покажу, не відкріпляли. Значить, це кардиганчик з тканинки двонитка, такий красивий принт. Далі рюкзачок, але він повністю резиновий, не відкривається. І окулярчики. Ось такі цікаві.
Ще в нас же першою частиною нашого подарунку була ось така собака. В неї такі круті аксесуари там всі є, і їжа, і, і кепі для дівчинки, до речі, щоб вони разом гуляли. Ще вона вміє отак от, бачите, лапка в неї, можна, типу, тренувати. Ось така дуже симпатюшна собачка. І тепер у нас є і собачка, і дівчинка. Дуже класний сет вийшов. Дуже красиві лялечки. А зараз я вам покажу, відкладу нашу красуню і швиденько покажу вам, хто нам ще сподобався. Сторона і е, ось вся лінійка цих дівчат. Дуже вони красиві. А, нам дуже сподобалась ось ця дівчинка і ось ця. Ну, дуже вони класні, дуже вони рухомі такі, приємний матеріал, дуже красива якість, хороша якість одягу, аксесуарів. І вони такі класні, виходять на фото, тому будемо придумувати якісь історії з прогулянками, з собаками. Ось, донечці це дуже подобається, а тепер можна це відтворити і в ляльковому світі. Дуже всім вдячна за те, що послухали, подивилися. Всім мирної ночі. Всього найкращого. До зустрічі!